Само протести, і зараз там приводом стала історія з застреленням фактично неповнолітнього хлопця під час затримання поліцейськими. До цього там були так звані пенсійні протести через реформу. Чи це має якісь наслідки для президента Макрона?
Ну, мені важко сказати, які наслідки можуть бути для президента Макрона. Причина цих заворушень, які є у Франції, вони дуже цікаві. Ну, по-перше, цей хлопець сімнадцятирічний, якого зупинила поліція, у нього було вже п'ять приводів в поліцію, і фактично оцей останній раз, коли його затримали, його він міг опинитись в в'язниці. Тому він почав тікати від поліцейських, а поліцейські, згідно своїх правил, застосували табельну зброю і так далі. Тобто це така ситуація. Але наскільки виступав Макрон і інші французькі представники, говорять, що це такий як масовий психоз в окремо взятих регіонах Франції, пов'язаний з деякими е, іграми, в яких брали участь оці всі е, протестувальники, і в тому числі цей вбитий хлопець, якого вбила поліція. Тобто тут така складна ситуація, вона, звичайно, підігрі... зараз підігрі... підігрівається іншими силами, і це вигідно Росії і так далі. Тут багато факторів, але причина трошки інша. Це не профспілки, це не жовті жилети, це така трошки інша спонтанна акція, яка виникла на тлі певних е, подій. Ну, звичайно, любі протести з любими погромами, з любим, е, з любою дестабілізацією, вони впливають і на політичну ситуацію, і на президента тієї країни, в якій ці протести є, і так далі. Звичайно, тут е, Макрон, дійсно, і Макрон, і уряд, і парламент, і так далі, вони, звичайно, знаходяться в такому, в такій ситуації складній політичній в зв'язку з цими подіями. Воно ж і, до речі, трошки зачепило і Швейцарію, кантон швейцарський, е, ой, французький кантон в Швейцарії теж зачепили ці протести.
Історія з Саакашвілі у Грузії, протести у Франції. Для України це якісь наслідки має? От ви говорили, що це на руку президенту Росії Путіну, ну і державі його загалом. Для України якісь наслідки несе, несуть ці події?
Ну, для Росії ми розуміємо, люба дестабілізація в будь-якій точці, вона, принаймні в Європі, вона дійсно е, для них має велике значення. Ну, для України, е, крім того, що нашого громадянина України по Грузії Саакашвілі, да, фактично піддають тортурам публічно і публічно страчують, оце є проблематика, інше немає. І ті ж протести Франції, вони не впливають на ситуацію на полі бою у нас, вони не, не впливають на зовнішньополітичний аспект, який є в Україні і так далі. У нас свої проблеми, у нас іде війна, і це не впливає, до речі, на допомогу Франції, військову, військово-політичну, політичну і так далі. Це не впливає, це зовсім інші, інші аспекти. Але дійсно Росії вигідна дестабілізація в будь-якій точці Європи, яка б вона не була. Тому що дестабілізація в Європі – це є відволікання уваги від проблематики, яка пов'язана з російською агресією.
Щодо Росії і його диктатора Путіна, Моді, Сі Цзіньпін і Путін обговорять вступ Ірану та Білорусі до групи ШОС. У них сьогодні запланований онлайн-саміт. А які ваші очікування щодо цієї зустрічі і з якою метою загалом Іран та Білорусь намагаються в Шанхайську організацію співробітництва доєднати?
Ну, по-перше, це, це не буде е, жива зустріч, це онлайн-конференція. І, до речі, я вважаю, Моді е, правильні дипломати і керівництво Індії, вони правильно зробили те, що от в такому форматі проводять, тому що є багато питань в рамках того, що з проблемних питань, які стосуються Індії, наприклад, стосунки транскордонного тероризму з Пакистаном, питання, які пов'язані з територіальними прикордонними в Гімалаях проблемами з Китаєм і так далі. Тобто тут, тут ситуація така, яка, ну, має загальну позицію. Головний, звичайно, гравець цієї організації – це Пекін, це Китай. Індія має більш-менш таку незалежну політичну позицію в цій ситуації. Росія сьогодні на задворках. Фактично, звичайно, Путін хоче показати, що він лідер країни, він контролює ядерну зброю, він контролює політичну, соціальну ситуацію, економічну в Російській Федерації, але все одно відношення до нього і в рамках ШОС, і в рамках БРІКС, і в рамках інших організацій зовсім інше сьогодні, після мятежа Пригожина. Е, всі дивляться на Путіна як на підбиту качку, як на хрому, вірніше, качку. Вони дивляться на нього як на лідера, який фактично не може в повному обсязі регулювати, контролювати таку територію, як Російська Федерація. Да, дійсно, зараз ситуативно це є. Тому і всі прекрасно розуміють, що ці всі можливі мятежі, вони можуть поновитися принаймні після певних, після певного часу. Тому дійсно в цій, в цій, в цій ситуації стосовно ШОС, єдине, що дійсно це прийом Ірану і Білорусі. Ну, Іран повинен на цьому саміті ШОС бути прийнятий. З Білорусі, я не пам'ятаю, по-моєму, вони на наступному, або можуть, можуть і з Іраном зайти в цю організ... до цієї організації. Фактично, дійсно, це, це країни, які знаходяться під впливом Китаю. Це Киргизстан, Казахстан, Узбекистан, Пакистан, Таджикистан, ну, Індія, яка в дві тисячі сімнадцятому році приєдналась до ШОС, і Російська Федерація. Головний гравець в цій, в цій організації – це Пекін і Китай. Фактично тут розглядаються питання Центральної Азії, геоекономічних питань Центральної Азії, стосунків, безпекових питань і так далі. Ну, тобто Росія тут знаходиться так в такому дуже, ну, принизливому стані. В будь-якому випадку ми повинні це констатувати і розуміти.
Є думка західних аналітиків стосовно мети Путіна у саміті ШОС. Він планує використати саміт Шанхайської організації співпраці для створення іміджу влади. Хоче зобразити, що він контролює ситуацію після бунту Євгена Пригожина. Таке пише Сі Ен Ен. Російський диктатор уперше з'явиться на світовій арені після того, як бунт Пе Ве Ка «Вагнер» зміг поставити під загрозу його так звану сталеву хватку у владі. Участь у цьому форумі є можливістю для Путіна отримати підтримку для Кремля від інших учасників саміту щодо нещодавнього заколоту Пригожина. Зараз російська влада намагається зробити все, аби мінімізувати наслідки, скажімо, цього, цієї ходи з боку вагнерівців майже сімсот кілометрів по Російській Федерації. Утім, чи дійсно похитнула ця історія, по-перше, владу Путіна на території Росії і загалом його бачення з боку західних лідерів, з боку навіть його союзників?
Ну, звичайно, ви правильно констатуєте, що е, він на сьогоднішній день втратив свою суб'єктність і свою той вплив, який у нього був і до повномасштабної е, агресії, але і до, до цього мятежа Пригожинського. А мятеж Пригожинський показав і для західних е, країн, і колективного Заходу, і для їх же партнерів, що фактично воєнізоване терористичне кримінальне угрупування може дійти до Москви і може фактично поставити під загрозу зміну влади, і невідомо, саме головне, що турбувало західних партнерів, це контроль за ядерною зброєю і її неконтрольованим розповсюдженням. От в чому вся і ситуація. Всі зрозуміли, що тут, е, якщо Пригожин довів свою справу до кінця, то фактично Путіна не було. І Путін же збіг з урядом фактично з Москви, де вони там, на Валдай, чи куди вони збігли, чи в Санкт-Петербург.
На яхті десь вони дивилися ніби виставу якусь водяну.
Ну, оця ж вистава могла для них дуже плачевно закінчитися, фактично. І тому тут головне взагалі, що цікавить Захід і що цікавлять великих гравців на сьогоднішній день, це взагалі дійсно контроль за ядерною зброєю і нерозповсюдженням ядерної зброї. Дійсно, якщо буде бунт, якщо буде знову поновиться якийсь мятеж чи ще щось, що поставить під загрозу взагалі існування Російської Федерації, да, звичайно, це дуже серйозний дестабілізуючий фактор, який, наприклад, невигідний Пекіну в будь-якому випадку. Да, їм потрібна контрольована влада е, російська, яка знаходиться під контролем Пекіна, і де Пекін може всі свої забаганки робити і тягнути з Росії все, що завгодно, і дешеві енергоносії, і ліс, і метал, і так далі. А дестабілізація, звичайно, для них дуже невигідна. Західному світу дійсно потрібно повне розуміння, що буде з ядерною зброєю. От в такому контексті. Фактично, ми говоримо, що Путін втратив свою ту глобальну велику суб'єктність керівника великої держави. На сьогоднішній день це єдиний, до речі, платформа, єдина, де він може щось з кимось переговорити. Оце, оце Шанхайська організація і потім е- БРІКС, на який він, звичайно, не поїде, я впевнений в цьому, це буде в вигляді відеоконференції. Все. Більше ніяких міжнародних площадок, де Путін міг би бути представлений, присутній і десь щось про щось говорити, більше немає в світі. Все. Він ізольований.
Про О Д К Б теж не йдеться, я так розумію.
О Д К Б мертва організація, і всі прекрасно розуміють, що вона не має перспектив ніяких, ні юридичних, ні фактичних, ні практичних, і тому вона через певний час просто роз, розвалиться. І фактично в О Д К Б є дві країни, які між собою спілкуються в реальному часі. Це Білорусь і Російська Федерація як союзні держави. Всі інші, наприклад, навіть якщо брати з того боку, О Д К Б не забезпечило там підтримку Вірменії в конфлікті з Азербайджаном. Ну, зрозуміло, що вони всі розуміють, що Азербайджан відвоював свій суверенітет і територіальну цілісність. Не було інших питань. Тому О Д К Б – це мертва, мертва організація, і це тільки період часу, коли вона зникне.
Пане Євгене, дякую вам за думки, за ваші коментарі. Час, на жаль, обмежений у нас. Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт з міжнародних питань, був із нами на прямому зв'язку.